Патріотичне печиво для поранених військових та солодощі для дітей з деокупованих територій. У Житомирі волонтери спільно з батьками, дітьми та працівниками ліцею номер тридцять збирають до різдвяних свят подарунки та допомогу для Лиманської громади, що на Донеччині.
До мене звернулася Наталія Антонівна Циганчук. Ми з нею вже неодноразово робили подібні акції. Ось вона мене запитала, чи є в мене знайомі, які випікають печиво. Е, я зателефонувала до директора школи нашої, тому що я знаю, що школа активно допомагає, і ми, я вже не перший раз звертаюсь до Тетяни Анатоліївни. Це вже у нас вдруге школа так активно працює і допомагає військовим. І вона погодилась, я була впевнена, що вона погодиться, нам не відмовить. Вона ніколи не відмовляє в таких благодійних справах. Тому ми з дітками випікали печиво, наша кухня, діти прикрашали своїми руками. Ми збирали пакунки для діток, які на деокупованих територіях. Є діти, які втратили батьків, втратили житло і побачили дуже багато страшних речей. Тому наші діти не були осторонь, діти наших класів всі зносили цукерки, пакунки, тому що ті діти також мають отримати подарунки.
Організатори акції кажуть, спільними зусиллями вдалося виготовити понад вісімсот коржиків. Батьки ліцеїстів розмальовували та пакували печиво разом з дітьми. Кажуть, у такий спосіб хочуть висловити свою вдячність за щоденну важку працю наших захисників.
Хочеться допомогти нашим захисникам, проявити свою повагу до них, все-таки, що ми їх пам'ятаємо, і весь час не забуваємо нічого, дітки допомагають, і ми хочемо допомогти разом з нашими класами, приєднатися і якось прийняти участь у цьому. Я думаю, що все рівно вони чекають від нас того якоїсь, що ми не забуваємо і все-таки пам'ятаємо їх. Я, я думаю, що їм буде дуже приємно, що вони будуть відчувати цю теплоту.
Як можна не доєднатися до цього? Тому що е, зараз це просто ніби здається така дрібничка, пряник, але в нього вкладена частинка душі кожного з нас, частинка душі кухаря, які вчора пекли це все, діток, які розмальовували, і нас. І я думаю, військовий, який візьме це печиво в руки, і він відчує це тепло, яке було вкладено сюди. І для них це, для них це значить дуже багато. Для нас це може бути просто печиво, а для них це значить дуже багато. Ми хочемо їх хоча б так підтримати і з Україною в серці, щоб вони знали, що вони захищають нас, і подякувати їм таким чином за наш спокійний сон і за наше життя зараз.
Учні четвертих класів сьогодні змушені розмальовувати ще одну партію печива в укритті через тривогу. Але маленькі житомиряни з великим захватом і душею виготовляють смаколики, бо чудово розуміють, як військовим потрібна наша підтримка.
Я роблю печиво, українське печиво для З С У, для наших воїнів.
Щоб вони його їли і їм було смачно і приємно те, що для них таке роблять.
Їм буде приємно, як ти думаєш?
Так, я думаю.
От кольори ти обрала такі сині і жовті, що вони для тебе означають?
Синій – це небо, а жовтий – це поля, пшениця, жито.
А чому ми маємо підтримувати військових?
Тому що вони захищають нашу країну, вони борються за наші права.
Вони для мене означають дуже багато, тому що вони нас захищають, вони е, роблять те, щоб ми жили під мирним небом. Вони докладають в це всіх зусиль.
Як думаєш, їм буде приємно отримати?
Дуже.
Це печиво для наших З С У,
А для чого ти їх робиш? Для З С У?
щоб вони наслаждалися ним.
А що б ти хотів їм побажати, який сенс би ти хотів закласти?
Я хочу їм побажати, щоб вони жили довго, щоб вони защитили нашу землю.
І обов'язково повернулись додому, правильно?
Так.
Мені приємно, бо я буду, хтось це буде їсти Збройних сил України, бо це вони нас захищають, і мені приємно, що вони це роблять.
Волонтерка Наталя Циганчук каже, до Лиману поїде не лише печиво та солодкі подарунки, а й необхідні речі та продукти, з якими допомогли небайдужі з усієї області.
Це вже моя тридцята поїздка з моменту повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що кожен повинен щось робити для того, щоб наше місто не стало передовою. Нам потрібно всім об'єднуватися і допомагати захисникам і захисницям України. У кожного свій фронт. Наш фронт – це допомога армії, допомога усім тим, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Тому ми веземо двадцятитонну фуру із продуктами, із усім необхідним, що зібрали для громади Лиманської, яка сама велика є в Україні, туди входить сорок два населених пункти. Ми їх вітали уже першого червня діток з святом, і зараз вони попросили, щоб ми знов приїхали їх привітали. Ми зібрали все і для діток, і для дорослих, ну і, звичайно, для польових шпиталів і для військових, які боронять нашу землю від ворога.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.